Коли вам кажуть, що треба робити якісь абсолютно нелогічні речі, які суперечать здоровому глузду, значить, це означає, що це робиться свідомо. Для того, щоб просто, ну, нас обдурити, якісь маніпуляції з нами провести, я не знаю, зробити з нас рабів, загнати нас в концтабір. От згадайте дві тисячі двадцятий рік, нам же одразу всім сказали, що це новий вірус. Да, вірус, но вірус із розряду чого? Із розряду ковід. А що таке ковід? А ковід – це грип. І от нам кажуть, от новий страшний грип, ковід дев'ятнадцять, новий різновид. Все, ховайтеся там, значить, маски носіть, на вулицю не виходьте, карантин загальний, там все, у людей криза, гроші закінчуються, нікого не хвилює. Бо грип. Перше питання. А в минулі роки, в попередні роки у нас кожен рік, кожен сезон по кілька нових штамів завжди грипу. Важкі.